Добрий день всім чи ранок. Напишіть, до якої години рахується ранок. Зараз скажу вам скільки. Без п'яти одинадцята. Дивіться, вивелися всі пухнасті колобочки. З 19:19. Йо, а бозі! Хочу зараз піти до Гошки. Це їхня мама. Ну, вивела вона і вивела індичка. Ну, індичка не буде водити. Хочу, щоб гуска водила. Треба прибрати її вольєр, підготувати і занесу їй малюків, хай вона з ними займається. Так, тут розпочався вивод австралорпів. Так, це старшенькі курчатка. До речі, хочу зараз взяти, поприбирати там вольєру старших, ну, тих, в тому виводку, і занести оцих курчат туди. Голошийок оцих, що вже вивелися раніше. А ось австралорпики, он до 1, 2, он маленький, 3. Відійди, бандит. Ось до, бачите, вже, щоб були тут під лампою. Це австралорпики. <laughs> Такі малюки. Ну все, ну що таке, боже, ну я обожнюю гусенят. Ну, хоч ви мені кола на голові тишіть. Зараз підемо до старшеньких. Так, візьмемо зараз лоток. Візьмемо зараз оце. Все туди поскладаємо. Зайдемо по дорозі до всіх моїх підопічненьких. Так. О. Боже, в нас так парить, у нас буде дощ, це по-любому буде дощ. Ну, напевне, буде трохи пізніше, і через пару днів так передають, по крайній мірі, по прогнозу погоди. Я на ніч закриваю плівкою, на вихідних уже це сіно треба буде закинути на горище. Трошки я завезла вже, а сюди поки до цього не доходять руки, нема мені сили його поки <clears throat> заносити. <clears throat> То я його так закриваю. Думаю, знаєте, у прогнозі погоди поки що немає дощу, але прогноз погоди то таке. Може бути таке, що в прогнозі нема, а потім вночі як влупить дощ і замокне все моє сіно. Тому накриваю постійно. Михась! Михась! Так а щось ти не в холодку? Тут тобі щось дуже спекотно, мій зайчик. Михасьок мій. Солодкий. Фух.
Подивимось, як переночували індичата. Ну, я знаю, як переночували, тому що <laughs> і вночі ходила, ну, вечором, і ходила мама зранку, і я потім ще ходила. То я знаю, як. Все добре з ними. Привіт! Поїсти трохи? Що, жарко? Зараз зроблю менше. Тут регулюється вон таким регулятором. Лампа ота червона. Дуже зручно, до речі. І я їх хочу привчити, знаєте, до чого? Що коли вмикаю світло, оце основне біле, то щоб вони вставали їсти, а коли я його вимикаю, щоб вони лягали спати. Що, хочете, щоб я вам принесла яйце? Мої ви солодкі, мої такі дитяточка, мої горобці такі, ой, мої зайки такі. Мамі без мами добре. Диви, диви, вже вилітає. Бачите, це те, що я вам казала, що з цього брудера будуть вилітати. Все. Ніяких пропойок, нічого їм не робила, їм уже тиждень. Тільки чиста вода і стартовий корм з кукурузкою зроблено. О, пижиться мале, он там. Дивіться, дивіться, це індючок малий. О, пижиться, пижиться. Чи хочеш летіти кудись? Що ти? Куди? Значить, розповім трішки. Ні, я, напевне, зніму окреме відео про догляд за індичатами. Ну і будете бачити, як я їх рощу. Але взагалі скажу пару слів, бо, може, там те відео хто пропустить. У мене вже, до речі, є відео на каналі про догляд за індичатами, як я вирощую, але все одно вам розповім зараз. Значить, дивіться, ніяких пропойок, ніяких антибіотиків не даю. Значить, індичата від насідки, в них є свій імунітет, в них має бути все добре, але при правильному догляді. Значить, для того, щоб індичата не хворіли, у них має бути перше – це тепло, друге має бути гігієна, тобто має бути чисто. Ой, ой, ну те, що вони какуляють, отак раз в день хоча б прибирати їхні какулі. Ось, і третє має бути значить, корм. Корм має бути високопротеїнний, збалансований, тобто стартовий корм. Якої фірми вибирайте самі. Я не співпрацюю ніякими фірмами, ніхто мені не каже, який корм брати. Я брала Селивану, мені дуже сподобалося в цьому році, чисто випадково, я навіть не змогла запам'ятати, як називається спочатку ця назва комбікорму. Потім поїздила в нас, тут не було ніякого нормального, взяла якийсь іванківський, такий собі, якщо чесно, не дуже хочуть їсти. Потім взяла знову Крамар, тому що ніякого взагалі нема в нас тут. Є Пуріна, Пуріну брати не хочу, дуже він дорогий, і я якось колись брала, мені не дуже сподобався. Може, то в мене просто так було, щось сталося. Ну, Пуріну не взяла. Ось. Значить, насипала їм бункер стартового корму з кукурузкою. Он, дивіться. Що, може отак поїсте?
Ні? Не хочете? Він такий, бачите, оцей крамарський, він темний такий і трохи крупноватий. Ну, але вони вже такі, їм вже скільки там, тиждень вони вже можуть їсти. Для малюсеньких вони якраз ще коли Селивана була, вони його дня до п'ятого їли. Диви, диви, пижиться. <laughs> Бачили? Ох ти ж індюшара, да ти індюшара! Ти як твій батько, да? Ти як твій батько ходить цілими днями і тільки крила розставляє, да? Ти вже до дівчат? Ти вже до дівчат хочеш? Малий, піпетка то зверху вже виросла? Піпка ота. <laughs> Он, то ще один пижиться, дивіться. <laughs> Дивіться. Ой, що таке? Опа! Опа. Значить, про корм зрозуміли, пропойки ніякої нема. Аж вплоть до 2 тижнів, але краще до 3. Якщо у 2 тижні дивлюся, що щось почалося не таке, як... Диви, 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 пижиться. Почалося, значить, <clears throat> і цей, боже, що це одні індюки в мене? <laughs> Якщо щось почалося нездорове, дивлюсь, чи понос, чи щось таке. Ви подивіться на це чудо в пір'ях. Якщо щось почалося, то тоді даю, значить, кокцидіостатик. Тобто від еймерій. Ось, диви, і той, боже, диви, всі танцюють. Капець. Значить, <clears throat> якщо нема, то роблю профілактику в 3 тижні. І після того, як зробила профілактику, це любий кокцидіостатик. Байкокс, солікокс, який знайдете, такий і підходить. Ну, тільки головне, щоб був не просрочений. Значить, робиться 3 дня, курчатам роблю 2, індичатам роблю 3 дня. 1 мл на літр води. Це якщо птиця здорова, якщо вона не захворівша. Але якщо вже видно, що вона... Диви, і той, і той, он, диви, диви, крила розставляють. Але якщо вже бачите, що почали какати проносом, плюс якщо червоне вже, якщо і кров виділяється, це значить, що вже хворіють індичата кокцидіозом, значить, ну, еймеріозом, правильніше сказати. Ось. То тоді вже треба брати дозіровку 2 мл на літр води кокцидіостатика і пропаювати не 3 дні, а пропаювати вже тоді цілих 5 днів. Тоді вітамін після того і все. Це я розповіла вам про профілактику. І після цієї профілактики беремо до уваги, що я розповідаю, якщо птиця не захворіла. Тобто зробили ми їм профілактику від кокцидіозу, 3 дні пропоїли, 1 мл на літр води, любого кокцидіостатика. І після того я вже починаю давати трохи зелень. Чому я не даю зелень останніх оце пару років, ну в тому році я не вирощувала індичат, а в цьому році вже знову, бачите, вирощую. Диви, диви, диви.
Боже, ти подивись на цього індюка. Значить, <clears throat> тому що трава — це розплідник того самого еймеріозу. Оце земля і трава, оце від чого заболіває птиця. Звичайно, якщо ви там не привезли якусь покупну птицю, або індичат тримаєте разом з курчатами, або десь в якомусь вольєрі, напольне утримання, ви не продезінфікували вольєр, і щось пішло не так, і тоді може захворіти птиця. Але якщо ви тримаєте отак у брудері в стерильних умовах, ну так відносно, але я обробила брудер, продезінфікувала, побілила. Далі будуть на сіточці жити, зніму травичку, цю, як вона, диви, диви, що робить. Зніму оце, господи, папір. То значить, в них немає шансу десь підхопити цей кокцидіоз, еймеріоз, розумієте? Лише тільки тоді, коли ви будете давати траву. Якщо даєте траву, навіть дівчата живуть в таких чистих умовах, і вони можуть захворіти. Тому я до профілактики кокцидіозу не даю їм зелень взагалі. Їм достатньо стартового корма, їм достатньо яйця, я ще варю, їм даю, ось чистої водички і все, нічого не треба більше давати. Ну це я говорю про індичат домашніх, які вирощені з свого яйця, виведені на сіточку. Якщо ви берете покупних, то вже питайте тієї людини, в якої ви там брали вже тих індичат, чим вона поїла, як вона доглядає. Тим більше, якщо інкубаторні, вони трішки слабші, чим із-під індички. Але все воно відносно. Ось, і все. І тоді вже починаю давати їм якусь зелень. Деревій дуже гарно для них. Зелена цибулька, значить, подорожник, кульбаба, ну, отак, кропива. Тоді вже можна отак потрохи їм давати. Чому я до 3 тижнів зараз не практикую? Раніше практикувала, навіть з третього дня давала вже зелену цибулю. Боже, ти подивись на цих танцюристів. Ну, всі в батька пішли, я ж вам кажу. І по кольору всі в батька, ні одного нема, щоб в мамку, і вже по характеру. Значить, чому я не даю зелень вже з третього дня, як я колись робила? Тому що якщо індичатам дати вже зелене щось, цибулю, особливо цибулю, вони будуть відмовлятися їсти комбікорм. А комбікорм – це залог роста, тому що в цибулі нема нічого, крім вітамінів і оцього. Ви чули? Воно вже свариться, як індик. Отак, гльо-гльо-гльо тільки що зробило. Ви чули? Значить, в цибулі нема. Цибуля, вона більше, знаєте, як лікує. Ну, тобто, якщо поносять, там дають цибулю. І в них апетит тоді дуже гарний, коли і цибулю їдять. Але якщо починаєш давати цибулю, все, вони відмовляються їсти корм, вони худнуть, і в них починається зворотній ефект. Вони хочуть тільки цибулю, вони хочуть тільки, тільки смаколики, розумієте? І все. А якщо вони перестають їсти комбікорм, вони перестають рости і починають хворіти. Тому це замкнуте коло. Ось.
Одні кажуть, треба цибулю давати, другі кажуть, не треба цибулю. Я для себе вивела таку формулу, що краще поки що не давати хоча б до 3 тижнів, щоб вони нормально стартанули. Їдять комбікорм, нехай його їдять. Комбікорм – це збалансована суміш, розумієте? Неважливо, чи ви купуєте, чи ви самі робите комбікорм, але його треба балансувати, тобто, щоб він був збалансований. Не просто давати якусь крупу, яйце, там, пшоно чи творог. Ні, треба давати комбікорм. Хочете, годуйте все їхнє життя, хочете, годуйте до 2 місяців комбікормом, до 3, як кому там підходить. Я даю старт там до місяця, а потім роблю свій комбікорм, свою гранулу, я знаю, що я в неї кладу, і тоді вони його гарно поїдають і ростуть. Ось. Але це якщо умови такі, що птиця не захворіла. Ви знаєте, все може бути. Он можна з руками принести якусь бактерію, ну все, що завгодно може бути. Але ну, ми завжди надіємось на краще. Я вам просто розповідаю, як я доглядаю за своїми малюками. Я зніму на цю тему окреме відео. Ось. Тому що... О, у нас тривога. Тому що, ну, я вважаю, що індичата – це така птиця, за якою треба трохи знати і дбати. Ось. Хоча курчата, я вам так скажу, курчата також, мені здається, що ну, курчат може трошки-трошки крепший імунітет, чим в індичаток. Курчата також, тільки десь випустиш на землю, десь уже підхопило ту еймерію, починає здуватися, какати тим поносом. Ну, треба також обов'язково робити профілактику кокцидіозу. Ну, якщо курчат випускати на вигул, якщо випускати вже з 2 тижнів, то значить вже із 2 тижнів треба ставити кокцидіостатик їм. Значить, а так антибіотик із добового віку я нікому не даю, тільки якщо щось вже дивлюся, пішло не так, може яйця якісь слабі, знаєте, буває, що візьмеш когось яйця, он як я в цьому році взяла, у багатьох людей брала яйця, все нормально, а в однієї жінки взяла яйця і вивелося трохи калічок. Я їх намагалася врятувати, але вони так всі загинули. Калічки, роз'їжджаються ніжки і все. Як ото, знаєте, в інкубаторі люди виводять, але ж то через інкубатор в основному, там десь якась неправильна волога там, чи ще щось. І <clears throat> калічки виходять. А тут квочка висижувала і все одно вивелись калічки. Значить, в цієї людини на господарстві просто... Це ні в кому не образу, це я просто кажу, щоб розуміли, чого так стається. Просто або інбридингові кури, ну тобто Цей. Ну, вийшло так, що слабі вони. Або просто неправильно годує. Дає ото, може, раз на день. Ой. Цього, як його, зерно. Та й все. Вигула нема, і птиця. Ну, що птиця? Птиця втрачає енергію, силу. І вона то несеться, але для виводу курчат з таких яєць дуже погано, виходить погано. Ось. <clears throat> Так, ідемо далі до Гошки. <clears throat> Взяла зразу вон зерно курям, щоб воно не скисло, бо в нас дуже жарко. Переноску для курчат взяла. Кури зараз мені на голову тут повилітають, як завжди. А ну, кш. Що голову мені вже морочите? Ті воно лежать кабани. Гоша. О, каченята вже всі самі повиходили сьогодні. З цього. Гоша, ти підеш попасешся поки? Клюйте. Гусенята вже хочуть вийти. Гоша, ходи. Іди попасися, я хочу в тебе сьогодні прибрати тут і віддам тобі гусенят. І будеш нянчить. Давай, виходь, іди. Іди погуляй, іди. Ой, бачите, ви. Ой, Боже. Диви, диви. Ого. О, давайте її, знаєте, що зробимо? Випустимо старших. Може, вона почне з старших, а ми потім менших добавимо та й все. Вона гуска наче адекватна. Може, піде пастися і старшими. Бо я ж хочу в результаті всіх їх поз'єднувати. Ну, старших і менших, і хай би з Гошкою жили в тому вольєрі. Так, давайте зараз сипнемо щось. Оцим бандитам. Он до оцього зараз сипнемо ракушечки, щоб вони відволікти їхню увагу. І зараз випустимо старших гусенят. Хай вона з ними піде, попасеться туди, хай звикне до них трохи. Ось, а ми тоді подивимось, як що буде відбуватися, і все. Качці я віддала каченят. Спочатку менших, потім старших. Ось, і нормально все, бачите, вони одним виводком живуть. Покажу потім вам. Все, їжте он просо вам, все, що хочете. Так, мене цікавить руда індичка. Та, що була квочка. Та, що гуси. Де вона? О, диви! А ну вийди звідси. Диви, вже тут сіла. Я вже сюди ящик засунула, щоб не могла залізти індичка. Вона все одно он залізла. Шуруй. О, Боже, яке дурне. А руда де? А руда десь гуляє, мабуть. Де руда?
Не бачу рудої індички. Так. Ха. Лежить, може, на сонці. Не знаю. Давайте зараз побачимо. А, ось руда. А, руда он до індичат чує, хоче до індичат. <laughs> Ой, комедія. Комедія з цим господарством. Кожного якісь свої приколи. Ходіть, мої солодкі. Виходьте, гусю-сю-сю-сю-сю, йдіть. Там мама чекає. Гусю-сю-сю-сю-сю-сю-сю, йдіть. Гусю-сю-сю-сю. Гусю-сю-сю-сю-сю, виходьте. Гусю-сю-сю, йдіть, ідіть, ідіть, мої розумашки. Ви мої солодкі такі. Виходьте, там мама вас чекає. Дочекалися маму. А то ж я була ваша мама. Он до Гошка, йди, он там Гошка. Вона буде ваша мама тепер. Ідіть. Ну йди он. Ну виходьте. <laughs> Боже. Давай. О. Шуруй. Диви. Давай, йди, диви, лізе. Ну куди ти лізеш? Давай. Іди, Гошка, забирай. Тебе підрощені діти, а потім ще й малі будуть. Забирай, Гошка. Забирай. Півень. Ходіть. Гошка, ходи. Гошка, бери дітей. Бери дітей, бери, пішли. Твої? Будуть твої, пішли. Пішли, пішли. Давай. Ходи, ходи. Палку брать? Гошка, ходи, іди. Бери, забирай. Забирай, забирай. Забирай, забирай, забирай. Давай, Гоша, пішли. Пішли з гусенятами, пішли, вони за нами йдуть. Гоша, блін, палку зламала. Давай, пішли, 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 пішли. Пішли, вона не буде вас кусати, вона хороша гуска. Давай. Ходи. Ой, зараз я її візьму. Ходи, гуся, сю, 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 сю. Давай, давай, іди. Шуруй. Гуся, сю, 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 бігом. Бігом, гуся, сю, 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 бігом. Все, забирай, забирай. Будеш їхня мама? Будеш? Ходіть, вони бояться її. Ходіть, ходіть, ходи. Гуся, сю, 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 ходіть. Гуся, сю, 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 сю. Гуся, сю, сю, сю. Знайомляться, бачите? Ну, вона ж їх не висижувала. Дивиться, бачите, як дивиться? Головне, щоб не била. Ну, вона адекватна гуска, вона то маленьких хоче. Але поки маленькі ще маленькі, може я зараз. Ходіть, ходіть. Ось, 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 ось. <laughs> Ідіть, іди, іди, Гош. Гоша, йди сюди. Іди, Гоша, сю, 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 сю. Гоша, йди. Ось діти, йди.
О. Іди. Ось, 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 давай, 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 давай. Давай, будеш мама їхня. Все одно тобі їх ростити, так що звикай. А потім і маленьких тобі віддам. Давай. Будеш пасти дітей? Будеш їхня мама? Бо я боюся, якщо я їй зараз віддам маленьких, то вона може потім відбивати оцих старших. Ось, а якщо віддати старших, а тоді маленьких, то я думаю, що має бути все добре. Щоб вона звикла до цих. Ти ж Гошка. О, може, ти покупаєшся, підеш. Просто що самі гусенята її бояться, тому що вони ж окремо жили. Ну. Але це така соціальна птиця, що я думаю, що вони мають звикнути. Бачите, вона їх не кусає. А біла вже б, мабуть, вбила б. Ну так, поки що попасуться, щось там індичата кричать. Чого вони кричать зараз? Все, Гоша, тепер ти їхня мама. Я свої обов'язки перекладаю на тебе. Що там? Що кричите? Що? Со? Со, ви злякалися? Чи жарко? Що вам? Хочете їсти? Вам жарко? Що, може вимкнути взагалі цю лампу? Ага, не, це воно повністю виключається. Ага. О, червону вимкнула. Може, жарко? Побачимо. Все, Гошка вон пасе гусенят. Піду зараз ще працювати далі. Так що поки що вдалося, а там далі побачимо. Слідкуйте за відео. Всім пока.